Взяти найманця від чахлика. Цей пункт найкраще розкривається, якщо у нас буде доступний шостий рівень. Від чахлика я взяла найманця, яку перетворила на мого табірного заклинача. Вона проказує на всіх потрібних учасників скорохідність ще в таборі, а тоді я її лишаю. Таким чином, мені не треба тримати цей ритуал в заготовлених закляттях Гейла чи іншого мага. Плюс, якщо ви прокачаєте Бріну, як я вам зараз покажу, ви зможете створювати подвійні порції всієї алхімії. З опцій чахлика оберіть саме барда Брінну. Можете змінити її зовнішність як захочете. Як тільки вона до вас доєднається, ідіть до чахлика і міняйте її клас на І так, не беріть відразу чаклуна, а поміняйте Брінні клас, бо вона нам треба саме за її особливості піврослика.
Чарівника. Чарівника.
Повернемося до білду. Поки ви міняєте її клас, також прокачайте їй мудрість, а в її спеціалізації обов'язково відмітьте медицину. На другому рівні оберіть підклас трансмутацію, бо разом з нею ви отримаєте вміння експериментальної алхімії. Це дозволить крафтити дві пляшечки зілля замість однієї, якщо ви успішно пройдете випробування медициною. Ми підібрали піврослика саме через їх удачу, яка дозволяє перекидати кубик двічі. На третьому рівні, додавши Бріні підклас пройдисвіта, ви зможете ще сильніше прокачати її медицину з плюс 5 до плюс 7. На четвертому рівні йдіть по гілці чарівника і оберіть покращення здібностей, піднімаючи мудрість до 19. На цьому, в принципі, все, але ще на шостому рівні підклас дасть вам дію трансмутаційний камінь, що дає додатковий баф, як от опір до різної шкоди, темнозір чи більший радіус пересування. Як тільки Бріна накладе на вас це закляття, то цей камінь з'явиться у вашому інвентарі і буде з вами до повернення в табір. Але, звісно, ми брали цю найманку заради алхімії, тож подивимося, що вона може. Якщо вона успішно проходить випробування медициною, то в її інвентарі замість звичного одного зілля з'являється зразу два. Ну що за талановита дівчина? Дякую за перегляд, більше секретів шукайте в закріпленому відео.